Добрий день. Заходьте, добрий день.
Син мій Женечка народився 2 лютого 22 року за 2 тижні до війни. Пологи були тяжкими. Виходить, як переношена трошки була, але по термінам мене ще тримали, казали, що все добре, а дитина вже страдала всередині мене, він наковтався околоплодних вод і, так сказати, задихнувся. Стан був дуже в нього сильно складний. Ставили ураження центральної нервової системи і синдром рухових порушень відначально. Тобі ж вони не могли предположити, що це навіть може бути. Це навіть могло бути ДЦП. Все могло бути, нам так і казали. 24 лютого 22 року, коли почалась війна, того дня я пам'ятаю, що я пішла покормила дитину. І коли я почула дуже сильний хлопок, і було привідкрите вікно на провітрювання, і прям зробився сильний хлопок. Щоб сказати, що ми почали метушитися, всі бігати, ні, такого не було. Просто всі ще не розуміли, що воно відбувається і буде далі. Всі сиділи, зізвонили зі своїми родичами, пам'ятаю. Ну, нам казали: "Катя, собирайся, давай будемо їхати додому, хто знає, що буде далі". Я кажу: ні, кажу, мені де їхати не будемо, мені треба виходити дитину. Тобі ж поки в мене є, я біля лікарів, вони дивляться за ним, є можливість зробити одразу обстеження і дивитися за динамікою того, як дитина себе поводить далі.
Саме страшніше було, коли лежав у комі Женечка, коли оце нам треба було, щоб він схватив за життя. І щоб оце все нам його наладити, щоб він був живий і здоровий. Він дуже мамин у нас, <laughs> 24 на 7 вона з ним, і він не розлучається з нею.
Ну, ви знаєте, хоч у нас є там проблеми зі слухом, дуже обожнює музику, танці. Це такий танці, актор від Бога, можна сказати. Хотілося б, звісно, щоб дитинка була повністю здорова. Зараз я трошки вдихну. Так. Заради дитини держишся з усіх сил і робиш все, що тільки можливо. Попала на рекламу в інтернеті. Просто випадково. Я шукала, читала статті багато. Зателефонувала на гарячу лінію, спиталася, <laughs> чи можна нам поучаствувати в цьому всьому. Нам сказали: так, звісно.
Дочка удивилася зовсім, каже, мама, біжить, кричить, мама, мені, каже, слухові апарати прийшли, каже, треба вже їхати. То було радості дуже багато.
Стосовно слуху, Женя має хронічну сенсоневральну приглухуватість, друга, третя ступінь. Тобто він відчуває звуки, які від 50 одне вушко і інше вушко від 60 дБ.
Якщо це голосні якісь звуки достатньо гучно звучать, він їх чує. Якщо це, наприклад, приголосні, особливо там глухого ряду, або це свистячі, шиплячі звуки, то він їх, звичайно, дуже змазано якось відчуває, тому, звичайно, ці звуки і в мові не відтворюються, бо він їх не відчуває. Апарати додають йому ті частоти, які він не відчуває. Апарати розумні, налаштовуються по аудіограмі, тому при щоденному використанні, при заняттях мами і з дитиною, або там логопеда, сурдопедагога з дитиною, повинна бути вже у нас формуватися мова, тобто дитина буде чути і звуки в мові також ці будуть відтворюватися. Апарати – це достатньо коштовна річ, тому, дякуючи фонду Ріната Ахметова, ця дитинка буде чути, буде розвиватися і все буде добре в цій родині.
Я дуже рада, що моїй дитині появиться можливість чути і розвиватися так, як треба. Сльози горохом котяться.
Дякуємо, що є фонд такий, да, і що він надає можливість дітям чути.